Я сподіваюся, що це два дуже розумних людей, і Залужний, і пан президент, вони зможуть обов'язково поспілкуватися один з одним, і все буде гаразд. І людина, коли ти депутат, то ти пример для людей, тому ти повинен обов'язково думати, про що ти говориш. Я вважаю, що вона дійсно неадекватна людина. Ну, це є моя думка, тому що то, що я бачив, це ж було не один раз, а це було декілька разів. І все, що вона каже, ну вона просто потрібно бути спокійніші, чекати, підтримати нашу країну. Я впевнений, що ближайшим часом ми будемо в НАТО. Але тут потрібно зрозуміти, але обов'язково для цього нам потрібно, щоб було розуміння, як закінчимо війну. А війну ми повинні закінчити тільки з перемогою. Це такий, так скажем, фейк від нашого Віталія Володимировича. Ага. І я вважаю, що це змущення перед нашими людьми. Я вважаю, що ну, такого припустити ну, просто не можна.